Звичайно, здавалося б, не на час, да, танці з одного боку, а насправді культура, пісня і танці лежать в першоджерелі нашого буття. Я дуже часто думаю, і як культуролог я люблю досліджувати різні культури. Я знаю, що е, якщо ми не будемо займатися культурою, то а, світом буде керувати некрас-, некрасиве життя, некрасивий світ. Тому культура дуже важлива. От. І часто люди, як культурологи, вони шукають першоджерела, що є першоджерелом цивілізації. І, звичайно, всі а, країни, поважаючи себе, вони шукають своє коріння і намагаються знайти в собі першу основу. І будь-яка традиція, вона має таку претензію, вона, в принципі, хороша претензія, що світ почався з нас. От. І тоді ми подумаємо, а що в першооснові життя а, лежить? І я спостерігав за цим і зрозумів, що таке моє суб'єктивне, суб'єктивне відчуття, що а, всі культури, а, великі культури, і греки, і всі там, і єгиптяни, я сподіваюся, також вони танцювали. І тому я вважаю, що а, перше джерело культури, її перша основа – це та культура, де танцюють і співають. І нещодавно український поет Сергій Жадан, він сказав дуже для мене приголомшену фразу. Він сказав, що мова помирає тоді, коли нею перестають говорити про любов. Помедитуйте на цю тему, задумайтесь, наскільки це важливо. Коли перестають говорити про любов, тоді ця мова стає мертва. І вона навпаки оживає, коли ми співаємо, коли ми а, рухаємося, коли ми культура танця, це не якась чужа культура. Всі діти, вони танцюють, діти люблять танцювати. Кажуть іноді, що дитина, вона починає свій танок в животі матусі. Вже починаються перші рухи. Перші рухи. От. І я, на жаль, не вийшло сьогодні показати картинку, але моя розповідь про книжку, яку ми з українцями зараз видали, вона має і індійське коріння. Ми можемо сказати, що коріння і української культури, воно також має в собі елементи загальносвітової цивілізації, ведичної цивілізації, цивілізації свідомості, тої самої цивілізації танцю, пісні. Час від часу це забороняють, але те, що заборонено, ми знаємо, то воно стає нам цікавим. От. І от ми нещодавно з нашими друзями, з багатьма спонсорами, з простими людьми, які долучилися до цієї справи, видали а, книжку «Бгаґавад-ґіта». І всі часи, особливо зараз, історія Великої війни і перемоги світла над темрявою, вона дуже актуальна. От я хотів би трошечки поговорити про сюжет цієї книги. Коротко. Я знаю, що... Можете, будь ласка, підняти руку, хто знайомий з цим текстом Бгаґавад-ґіта?
Вітаю, насам-, насправді вас меншість. А чому вітаю? Тому що багато людей ми можемо привітати з тим, що вони прочитають, у них ще буде можливість, у них ця перспектива є. От. Але, знаєте, є такий вислів цікавий, що не так страшний Кастанеда, як людина, який її прочитав. От. Це я люблю жарти. От. І, а, так само з Бхагавад-гітою. Коли ми читали, і, е, це не означає, що це, це кінець, бо кожного разу, коли ми перекладаємо а, якусь мудрість різними мовами, то вона грає ще більшими фарбами, вона стає ще глибшою. І от зараз ми працюємо вже над англійським виданням. Я, на жаль, зараз не встиг взяти, вона в нас є надрукована, я принесу, покладу, ми подаруємо бібліотеці. І, е, Катюша, а може, будь ласка, принести картину? Ми хотіли б також подарувати бібліотеці е, картину, яку зробили а, спеціально до цієї події, до Міжнародного дня танцю. А, зараз Катя вам її покаже, може так розвернути. От. Ми хотіли б, щоб вона жила з вами в цій чудовій атмосфері, в цьому храмі науки, культури, слова. І також ми подаруємо книжки Бхагавад-гіти. І хто захоче, ви зможете також їх придбати. Це благодійне видання, благодійне видання, яке зроблено людьми для людей. От. І в контексті сьогоднішньої бесіди я б хотів сказати, що на якомусь рівні будь-яка, та можеш, можеш класти, дякую тобі дуже, а, на якомусь рівні будь-яка історія світу – це завжди історія війн. Один історик, він сказав, що якщо а, поєднати всю історію світу, це історія війни, коли одні народи намагаються відібрати щось у інших. Такий світ. А, і Бхагавад-гіта, вона також описує історію війни, але в серцевині цієї історії а, лежить не просто вбивство, а культура. І тому ми бачимо, що в ведичній культурі а, війни вони відбувалися в спеціально відведених для цього місцях. І Бхагавад-гіта починається зі слова Дхарма-кшетра, Курукшетра, на спеціальному майданчику. Як кажуть, знаєте, жарт такий, а, кидайте понти в спеціально відведених для этого местах. Для тих, хто люблять понтуватися, є спеціальні місця для цього. От. І так само є місце для війни. Тому в наш час ми бачимо, що ця культура, вона, ну, так, не, не виконується. Люди, ми бачили вчора в Чернігові була велика трагедія, загинуло десять людей, одинадцять. І кожного дня ми бачимо втрати. І я розумію Бхагавад-гіту сьогодні не просто як книжку, не просто як якийсь священний текст, романтичний, фантастичний, п'ятитисячолітньої річної давнини, а як рішення, яке сьогодні може допомогти багатьом українцям. І ми зараз робимо переклад ще й на англійську мову. І я бачу, що сьогодні людство воно сприймає. А, кажуть, один письменник видатний написав, що в темні часи краще видно світлих людей.
Складні часи випробовують і закарбовують людяність в нас. І зараз ми за допомогою людей, простих людей, не якихось там релігійних лідерів чи якихось меценатів, Ілон Маск нам не допомагає, самі люди взяли і почали а, робити цю справу. Ми надрукували Бгаґавад-ґіту, ми відправили а, вже близько двох тисяч екземплярів військовим. Уявляєте, військові українські воїни зе ес у – це не просто найманці. Слово солдат, знаєте, що означає? Soldier. Від слова sold. Коли всі квитки продаються на кінотеатр, пишуть sold out, продано. Солдат – це той, хто за гроші йде на війну, а кшатрій, захисник, воїн – це той, хто захищає дхарму, свободу і любов. І от про це Бгаґавад-ґіта. Я не буду спойлерити дуже сильно, ви всі її почитаєте. Я хотів додати наприкінець, що в чому різниця, коли людина живе з культурою і коли вона без культури. Культура, вона походить, є такий вислів, що Бог створив а, а, культуру, а людина створила місто. Людина створила субкультуру. Ми бачимо, да, те, що дуже часто людина, коли вона від'єднана, коли вона не поєднується зі своїм першоджерелом, вона стає безбожною. Людина без Бога безбожна. А людина з Богом яка? Багата, божественна, все, все хороше, що в нас є. От. І от Бгаґавад-ґіта – це книжка не, про, не тільки про Арджуну, який колись захищав свою батьківщину і високі ідеали. Це книжка, я люблю казати, про кожного з нас, бо кожен з нас, він захищає життя, матері захищають життя своєї дитини, щоб вона росла здоровою. Лікар, він захищає здоров'я свого пацієнта, а викладач, він захищає освіту, виховує своїх учнів для того, щоб вони росли, розвивалися і були культурними. От. І тому Бгаґавад-ґіта, вона допомагає людині бути незалежним по-справжньому від, я люблю казати, гравітації, від невігластва і знаходити своє життя, свою силу і знаходити Бога.